Ще коротенький вам огляд зніму, тому що є моменти. Значить, стрічка марльовка, така от фактурна ялинка марльовка. Значить, давайте про те, що у мене на сайті Лєнта фетр і декор. Значить, якість марльовки різна і обробка краю теж різна. Є обробка краю з волоснем, видите, з такою маленькою прозорою проволочкою внутрі, ось таким чином. Є обробка краю з такою, от, бачите, отакий край, штамповочка. Стрічка, ну вони да, навіть по структурі трошки відрізняються, ну вони обі легенькі, і за ціною вони теж різні. Оця стрічка в районі двадцяти гривень, ну я чітко напишу під відео, бо, якщо чесно, я просто не пам'ятаю великий асортимент. Ця стрічка значно, значно дешевша. Не знаю, ну, подивимося, що ви скажете. Так, давайте їх порівнювати. І так, почну з вот этой стрічки, яка у мене йде от з таким з волоснем. Стрічка легка, да? І ви на такі повітряні бантики, але все рівно вони, ну, повинні все ж таки мати форму. Сама марльовка, з якою зроблена, дивіться, яка вона. Вона така прямо морщиниста. І вона, е, от коли ти береш її до рук, вона має таку натуральну структуру. От ти її так трогаєш натурально. Які кольори? Значить, білосніжний, він уже був на повторах, античний білий, такий от. Далі, ну, він називається рожевий сакура, ну, він такий рожевий колір, от такий він. Так. Далі, темно-синій, але він такий, знаєте, темно-синій сизий, такий синя, сіра, називається бобова паста, ну, це пильна троянда, це все йде з волосням. І такий класичний блакитний колір. А от марльовочка, яка має отакий край, ой, як штамповка, не знаю, дівчатка, можливо, сама база, з якої та робиться, да, з тканини ця стрічка, можливо, вона однакова, але при обробці, от коли ти її береш до рук, ну, мені вона здається така більш синтетична, більш така кристалічна. Да? І край у неї ось от така штамповочка, бачите, сатином, така, як би сатином оброблена. Стрічка дешевше йде. Так, які тут кольори? Ну, на, на пов'язочки, на повітряні бантики. Так, бусковий колір, такий трошечки, щось я взяла, наверное, був рожевий, але не знаю, чого бусковий колір. Вона така щось зовсім жатка, бачите, зовсім не виражена. Далі, рожевий персик, вона така всі ж, все ж персикова, я не знаю, чи видно порівнювати, це така більш рожева, це більш персикова. Далі такий гарний бежевий відтінок. Далі античний, але вони відрізняються трошки по відтінку, це такий більш в кремову нотку. І, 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 і такий, ну, я не знаю, як, арбузно-рожевий, пильна, ось такий якийсь такий колір. Так, ще що покажу. І я не втримала у нас Так, я не втрималася, дивіться, яку ще жаточку взяла. Вона йде розміром, по-моєму, три сантиметри. Ну, надо, може вона і чотири, але ну, вона десь до трьох сантиметрів. Вона така, вот такой край штамповочка. І на ній такі ніжні бутончики-трояндочки. Ніжні по всій стрічці такі вони. Ледь помітні. Ну, така прикольна, в такому шебі, шебі стилі. Ну, я таке дуже полюбляю, тому не втрималася, трошки її вкинула. І щоб зовсім вас <laughs> розважити настрій, як е, декорчики, да, які ви можете на бантики використовувати, можете окремо використовувати. Ось такі сатинові з поролончиком трояндочки. Якщо бутони ви шиєте, то таке, звісно, пошити вже буде важкувато. Вартість у них майже однакова, трошки ці дорожчі, бо вони важчі.